Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Тарифи Дональда Трампа, ймовірно, занурять світову економіку в рецесію в цьому році, вважають аналітики JPMorgan. Розповім вам детальніше, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Якщо Дональд Трамп збереже ці величезні тарифи, про які він оголосив у так званий День визволення, я вам розповідав, що це за тарифи, його безпрецедентна торгівельна політика, ймовірно, призведе до рецесії як американської, так і світової економіки вже у цьому році, зазначають аналітики JPMorgan у своєму зверненні до інвесторів. На фоні заяв Трампа про універсальні оці 10% та так звані взаємні додаткові тарифи, які в сумі, наприклад, по Китаю складають вже 54%, аналітики JPMorgan оцінили ймовірність рецесії економіки США на рівні 40%. Отакий день визволення виходить, бо ще зовсім нещодавно ймовірність рецесії оцінювалася лише в 15%. У JPMorgan зазначили, що тарифи підвищать рівень навантаження для американців на 660 мільярдів доларів на рік, що є найбільшим підвищенням фіскального такого навантаження за останній час. Це також призведе до зростання цін, додавши 2 відсоткових пункти до індексу споживчих цін, показника інфляції в США, який останніми роками ніяк не може повернутись, так би мовити, на базу. Вплив на інфляцію буде суттєвим, зазначають аналітики. Ми розглядаємо повну реалізацію цієї політики як суттєвий макроекономічний шок. І шок буде посилений погіршенням настроїв споживачів, бізнесу, а також будь-якими ймовірними заходами у відповідь, які можуть бути застосовані до Америки, оскільки іноземні країни можуть запровадити нові тарифи проти Сполучених Штатів Америки. Тому що мало країн, скажімо, роблять стримані заяви і не реагують на те, що робить США, по суті. Да? Ну, серед таких країн, наприклад, Японія, яка вирішила мудро мовчати, але такі країни, наприклад, як Китай, вони сказали, що вони будуть мститися за ці тарифи і вони запроваджують кроки у відповідь. Таким чином, ми підкреслюємо, що ця політика, якщо вона буде продовжена, швидше за все підштовхне американську і світову економіку до рецесії в цьому році, зазначають у JPMorgan. Очікується, що американські тарифи, оприлюднені у цей от день визволення, коштуватимуть кожному американському домогосподарству до тисяч доларів на рік, що завдасть величезного удару по сім'ях, які працюють і належать до середнього класу, заявив CNN професор економіки Джастін Вулферс з Мічиганського університету. Він підкреслив, що вартість життя зросте десь приблизно на 6%, оскільки бізнес перекладе додаткові витрати на споживачів. Це відобразиться на цінах вже завтра, сказав він. Це особливо боляче вдарить по американцях, які працюють по середньому класу. Тож ми побачимо наслідки вже дуже скоро, додав професор. За кордоном, за словами Вулферса, бідні країни, такі як Папуа, Нова Гвінея і Фіджі, постраждають від руйнівних наслідків, назвавши тарифи Трампа злом. Ідея про те, що вони становлять якусь загрозу для американців, ці країни, просто абсурдна, підкреслив професор. Тим часом багаті економіки, схоже, об'єднуються для того, щоб відповісти, залишаючи США наодинці. Все, що вдалося зробити президенту Трампу, це ізолювати американців від решти світової економіки, заявив він. Він також зазначив, що було би нонсенсом припускати, що тарифи Трампа насправді є взаємними за своєю природою, враховуючи, що більшість промислово розвинених країн запроваджують низькі тарифи. Цей план зробить Сполучені Штати найбільш обтяженою тарифами індустріальною країною світу, заявив професор. На чиєму боці тут правда? Те, що в короткостроковій перспективі, ну принаймні горизонт року-двох, це буде дійсно макроекономічний шок, це буде дійсно сплеск інфляції, це буде дійсно удар по гаманцю рядового американця. Це факт, тому що економіка не моментально перебудується, да? Тобто підвищення імпортних тарифів призведе до здорожчання імпортних товарів, особливо з тих країн, проти яких запроваджені найвищі тарифи, і американський споживач це відчує. Але я хочу тут додати ще одну перспективу, про яку не каже от цей професор Вулферс, яка полягає в тому, що насправді, як то кажуть, свято місце пусто не буває. Да? Тобто і за оцим шоком, зростанням цін, дискомфортом американських споживачів піде одразу пошук альтернатив. І виробники будуть шукати можливості, вони будуть переносити виробництво з тих країн, які найбільше обтяжені американськими тарифами, в ті, які менш обтяжені. Ну, скажімо, якщо проти Китаю мита 54%, там, чи проти Швейцарії 31%, чи проти Таїланду 36%, чи проти В'єтнаму 46%, де дуже багато виробляється, то будуть шукати, де розміщувати заводи. І вони в тому числі на радарі побачать Україну, де мита всього лише 10%. Да? Дональд Трамп зробив такий подарунок Україні. Найнижче оцей взаємний тариф з можливих, які він запровадив. І це гарна новина. Це гарна новина, що деякі країни від цього будуть вигравати. І Україна має гарний шанс бути серед переможців в цій глобальній торгівельній війні, в цьому жорстокому такому перерозподілі і, скажімо, переформатуванні економічного ландшафту. І тоді частина заводів з оцих країн, які я перелічив, да, там з Китаю, В'єтнаму, з Євросоюзу, вони повернуться до Сполучених Штатів Америки. Частина це не зроблять, тому що в США доволі високий рівень заробітних плат. І вони будуть шукати дешевші альтернативи серед тих країн, частково в Європі, частково в Азії, частково, знов-таки, це можуть бути різні абсолютно варіанти країн, проти яких діють митні ставки найменший оцей універсальний тариф 10%. Я переконаний, що буде великий такий перерозподіл взагалі інвестицій в світі, великий перерозподіл виробництва в світі. І на цьому фоні в середньостроковій перспективі, не кажучи вже про довгострокову, Сполучені Штати Америки суттєво посилять свою виробничу базу, свою спроможність виробляти в промисловому масштабі серйозні технологічні речі, які будуть дозволяти, скажімо, бути вигідними, виходячи з вартості заробітної платні. Тобто, по суті справи, Трамп міняє умови економічного ландшафту для того, щоб зробити вигідним ті виробництва в Сполучених Штатах Америки, які ще вчора були невигідними. Тобто, і от через цю зміну цих перемикачів економічної політики, одним тільки лише з яких є тарифи митні, тому що там ще податки, там ще регуляторні правила, там ще вартість кредитів, дуже багато інших параметрів економічної інженерії, якими можна налаштовувати вигідність або невигідність певних видів бізнесу і виробництва в певній країні світу. Тому в короткостроковій перспективі шок, дискомфорт, макроекономічні турбулентності і, можливо, навіть рецесія. В середньостроковій перспективі, не кажучи вже про більш довгострокову, серйозне підвищення шансів на те, що Сполучені Штати Америки повернуть собі роль виробника номер один і індустріально-інноваційної країни номер один, а цей статус вони вже кілька десятиліть втрачали на користь Китаю через неоліберальну політику, через ілюзії вільного ринку, невидимої руки, значить, яка забезпечує саморегуляцію, відсутності втручання в економіку та взагалі опозиції самій ідеї протекціонізму. Тобто оця вся міфологія, яку нав'язували в тому числі нам і багатьом країнам, роблячи їх бідними, сьогодні США від них відмовилися в явній формі. І я вважаю, що в цьому сенсі це дуже цінний момент взагалі для переосмислення економічної політики, економічної історії і стратегії, які в тому числі повинна мати і наша країна. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, Прокоментувати, що ви про це думаєте. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською мовою. Дякую вам і до зустрічі.